Усім привіт! Мене звати Марія. Сьогодні приготуємо картопляний гуляш. Для цього нам потрібно картопля, мед, сметана, перець, олія, петрушка, солодкий перець, цибуля, вода та засушені овочі. Цибулю нарізаємо півкільцями. Перець нарізаємо кубиками. Перець можна взяти будь-який, але я взяла яскравий, бо люблю, коли їжа кольорова. І виглядає гарно і апетитно. Нарізаємо картоплю кубиками. Усі овочі нарізали. Тепер приступаємо до приготування. На розігріту пательню наливаємо олію. Спочатку на пательню висипаємо цибулю. Обсмажуємо всього-навсього пару хвилин. Другим кроком додаємо солодкий перець. Також обсмажимо пару хвилин. Все готуємо на середньому вогні. Додаємо картоплю та тушкуємо все разом десять хвилин. Залишаємо тушкуватися все разом на повільному вогні десять хвилин. десять хвилин минуло. Солимо. Додаємо сушені овочі. Додаємо сметану, меду. Добре перчимо. Доливаємо води. Обережно перемішуємо.
Накриваємо кришку та залишаємо томитись на повільному вогні до готовності. Минуло ще п'ятнадцять хвилин і картопляний гуляш готовий. Для подачі наріжемо петрушку. Перекладаємо в блюдо і добре посипаємо петрушкою. Таке поєднання перцю, спецій і сметани додає картоплі особливого смаку. От і все, картопляний гуляш готовий. Запрошуйте своїх близьких та смакуйте разом з ними. Всім смачного, па-па!